Всім вітанечка! Сьогодні ви на каналі Візір, і сьогодні у нас буде огляд моєго Focus ST красного кольору. Так, нормально?
Mask on, aiming for your motherfucking head. Body in the dirt, another victim of the
Друзі, я думаю, в кожного після 24 числа сталися переміни в мозгах, і люди чуть-чуть по-другому стали розцінювати своє життя. Так і в мене було. Раніше я купував свої тачки тільки з міркувань практичності і тому подобне. Кому цікаво, які в мене були раніше тачки, ставимо коменти, буде віддільне відео. І так, я сильно дуже хотів цю тачку. RS, ST, це, блін, це тупо моя була мечта. І, коротше, рішився я все-таки собі зробити подарок завдяки своїй дівчині, яка на цьому настояла. Беру я свої бабки, їду в Кременчуг. Обстріли, просто жесть. Коротше, їду, тупо в МРЕО, дуже втомлений, вертаюсь назад вже на своєму СТ, дорога убита, і, якщо чесно, на думку мені приходить така думка, що я реально створив якусь херню. Просипаюсь утром, чистю зуби, їм і на уже повний желудок йду і дивлюсь на цю тачку, і я тупо розумію, коли просто сідаєш в цю тачку і даєш в газ, кожне переключання передач супроводжується з поштовхом. Да, є всякі незручності в цієї машини, про які ми потім поговоримо, але я хочу вам одразу сказати, що плюсів тут набагато більше, і зараз ми про це все поспілкуємося. І так, що ми маємо тут в стоці? Це 2 літри EcoBoost, шестиступінчата коробка передач, імітування повного привіду, різні системи, про які ми поговоримо трішки пізніше. Але тут, як ви бачите, тут не сток, тому це ще набагато цікавіше. Встановлена вихлопна система MRB, встановлений впуск ОП, інжект встановлена холодна система, коротка ходна колеса КОП, і також встановлені кайловерни ARB Racing, якщо я не помиляюсь. По системам, там, по комплектаціям, чесно, я не буду цю нудьгу розповідати, тому що реально це для мене нудьга. Кому цікаво слухати 5-10 хвилин свого часу, який тут двигун, які тут кільця встановлені і так далі. Я вам просто скажу, що двигун тут надійний, коробка тут надійна, як швейцарські часи. Міняйте в двигуну кожні 5-6 тисяч км масла, якщо ви дубасите. Міняйте в коробки кожні 30-40 тисяч масла, і буде вона вам слугувати просто на ізі. Щеплення тут встановлене кераміка заводу, тому його вбити, ну це повинно бути просто рукожопом якимось бути, щоб просто його реально вбити.
Також встановлені системи, як я казав раніше, це імітування повного приводу. Коли ми заходимо в поворот, внутрішнє колесо заднє, його просто-напросто чуть-чуть прижимаємо. І якщо реально відключати систему стабілізації, то можна так розложитися. Тому цей моментик необхідно буде так врівноважити.
Stinking with the flies, missing brains in your bread. Trying to get ahead, so it's on to the next fucking stain, bitch. Breaking in your house of cause anguish. Pistol whip you.
І так, по салону, що ми тут бачимо? По-перше, хочу сказати то, що мене реально засмутило. Це бортовий комп'ютер, а сам екранчик. Ну, чесно, це ST, тим паче в RS тупо такий самий екранчик. І в ST такий самий екранчик, як на звичайному гражданському там, двохлітровому Flex. Ну, блін, серйозно, ви не могли реально або зробити якусь другу підсвітку, або зробити другий якийсь екранчик. Ну, блін, ну це реально нудьга якась. Коли ти купляєш ST, Sport Technology, як позиціонує себе Focus, блін, реально не хочеш цього бачити. По самому екранчику, що по магнітолі, хоча тут магнітола стоїть звичайна, це ніякий не титаніум. Ось, самі кристали реально класні. Тому що якщо взяти японця або німця, то там, чесно кажучи, до таких тачок їм реально далеко. По сидінням. Сидіння дуже зручні, в поворотах вони гарно тримають. На далекі поїздки я б радив якраз вибирати саме такі сидіння, тому що Recaro в більш крутіших комплектаціях, в Recaro якраз там дуже, воно просто тобі мізки всі, і ще з цією підвіскою, воно тупо тобі всі мізки вибиває. Кулиса. Кулиса тут стоїть, як я і казав, коп, дуже класно. Переключає передачі, просто кайф. При кожному переключанні передачі ми тупо відчуваємо такий маленький-маленький поштовх, що реально додає настрій. Також встановлено тут кондиціонер, плюс встановлено тут відключення стабілізації, 4 стеклопідйомника і безключовий доступ. Ну, тобто, блін, як для такої комплектації, тупо кайф. Ще що ми бачимо? Ми бачимо датчики. Чесно кажучи, якщо тільки коли я купив, я думав, що я взагалі не буду туди дивитися. Але коли так пару раз даш дубаса, і ти очі інтуїтивно дивляться і дивляться, чи перегрів ти масло, чи не перегрів. Що ми бачимо? Ми бачимо градуси масла, ми бачимо буст і ми бачимо тиск. Ну, тобто, все зроблено круто, трішки повернуто до водія, сидіти реально комфортно. Підлокотник у нас якраз він на уровні підлокіття і також тут. Ну, тобто, реально дуже зручно сидіти. По регулюванні тут все також дуже просто. Вони механічні, тобто це все не електрика, але, блін, ну реально, за такі бабки це тупо кайф. І так, погнали назад.
Короче, там ви все подмонтируйте, подмонтируйте. Так, і що ми тут бачимо ззаді? Чесно, я не буду вам казати, тут зручно сидіти за собою чи ні, тому що, блін, ну реально незручно. Це не седан, це не позашляховик, це не кросовер. Тут, блін, це просто хетчбек. Тачка зроблена по факту для чотирьох людей. Навіть для двох. Реально. Коли я посадю сюди двох пасажирів, мені буде начхати, як вони будуть тут сидіти, тому що тачка зроблена для другого. Ну, блін, реально, мені комфортно. Підлокітника тут немає, звісно. Максимум з розкоші тут ви можете відкрити просто-напросто скло. І все. А так сидіти, блін, в принципі, комфортно, башкою не б'єшся. У мене 1,80 м, якщо я не помиляюсь. Холодно дуже сильно, тому погнали назад і будемо їхати.
So just stay, bitch, on the floor and take it. Sometimes I take shit.
Так, друзі, у нас другий день, точніше, ще через день. Так сталося, що сніга було багато. По-перше, не зачепились, по-друге, вже темно було, та й змерзли дуже сильно. Тому третій день, і ми знімаємо вам обзорчик. І так, ми зупинилися на самому багажнику. Я і пропоную його зараз оглянути, тому що тут є чим його здивувати. Ох, ти ю. <laughs> Так, цей моментик ви не бачили. Далі. Дивіться, а багажник тут він буде менший за звичайний Фокус. По-перше, це зв'язано з тим, що тут стоїть вихлопна система і вона встановлена посередині. Тобто 10-15 см пространства самого в багажнику це займає. Повноцінна запаска, тобто не докатка. Інших інструментів, які тут встановлені були з заводу, їх всі потирили в Одесі. Я думаю, це багато кому знайомо людям, які приганяють тачки з Америки. Тепер я пропоную зараз взяти і послухати саунд самого MRB вихлопа, тому що траса тут реально дуже файна. І так, погнали.
Так, і зараз пропоную трішечки проїхатися.
Так, давайте спочатку ще раз чуть-чуть саунда. Тут вам з вулиці буде. Чуєте, да? Просто я кайфую реально. І так, друзі, коли ми починаємо їхати, ми відразу відчуваємо кожен свій стик. Відчуваємо ми це за рахунок підвіски, яка тут встановлена. Зараз тут встановлені кайловери MRB Racing, хоча на стоковій тачці, запевняю вас, це також сильно відчувається. От тут зараз ми бачимо просто-напросто звичайні латки, і бачите, да? Дупи свої це ми відчуваємо. Але як тільки ми виїжджаємо на гарну дорогу, відразу відчувається дуже гостре управління. І це відчувається насамперед на великій швидкості. Тому що тут встановлена спеціальна рульова рейка з короткими передаточними числами. І тому на малій швидкості ми цього не відчуваємо, а коли, наприклад, їдемо 180 уже, то ми відчуваємо, що руль дуже дотичний до самих поворотів. В 2002 році вийшов перший ST. Це був двохлітровий атмосферний двигун з 280 кінськими силами, який розганявся за 8,5 до 100. По тим міркам це було, ну, досить швидше, досить швидко. Чесно, дизайн так собі, страшко ще те, але я вважаю, що йому потрібно віддати ту дань, яку він заслужив, тому що він був першопрохідцем. І це те саме, як це відео на цьому каналі. Перше відео, а далі буде ще лучше. Що стосується другого фокуса, він вийшов у 2004 році. Це був 2,5-літровий турбовий двигун від Volvo. Він був набагато кращий, симпатичніший, тим паче в 2004, в 2000, вибачаюсь, в 2008 році вийшов рестайлинг і додали нові фішки, ну і тачка реально стала набагато симпатичніше. І потім виходить у нас вже МК-3. Двохлітровий екобуст, який вам знайомий. Він ставився в Fusion, в Escape, в Edge і також в ST-шки. На кожній машині він трішки там отлічається, але не суть. Двигун по факту один і той же. 250 кінських сил встановили, шестиступінчату механічну коробку передач, всилений був уже сам каркас автомобіля. Були також встановлені спортивні тормозна система, обвіси. І, в принципі, тачка їхала 6,5 для 2012 року це було, ну, так, це вже супер. В 2014 році зробили вже рестайлинг, поміняли фари, поміняли бампер, поміняли капот. І, в принципі, тачка стала ще набагато симпатичніше. Це я то, що називаю, що рестайлинг так рестайлинг, тобто це видно назовні. І в 2016 році був рестайлинг рестайлингу, тобто змінили самі диски, які тут встановлювалися. Тобто вони стали легші, і вони стали, як по мені, дизайн був набагато актуальніший на цей час. Блін, ну це реально сам кайф, просто-напросто. Коли ми переключаємо, бачите, відчуваємо такий, ось зараз з третій і на четвертий. І ми відчуваємо такий поштовх. Кожне, коли ми переключаємо повишену передачу, ми відчуваємо реально такий поштовх. І це, ну, так, додає тобі настрою. Ти не відчуваєш цього на автоматичній коробці передач. До речі, давайте поспілкуємося якраз на конкурентів цієї тачки. А конкуренти цієї тачки — це Volkswagen GTI, це Megane RS, Opel OPC і Mazda MPS. З цього всього набора мені більш за все подобається якраз Volkswagen GTI і Focus ST по дизайну. Але за такий рік, за такий пробіг, за таку, ну, будемо казати так, за такий стан ми можемо купити лише Volkswagen GTI, лише тільки з ручною коробкою передач. А тепер мені скажіть, друзі, навіщо взагалі купувати той Volkswagen на ручки, ну, сам сенс, якщо самого Volkswagen фішка — це DSG.
And violence is my motherfucking thing, trick.
Так, я розумію, що на Golf GTI ми проїдемо і 0-100, і 100-200, ми проїдемо набагато швидше. Тому що не одна людина не буде перемикати так швидко коробку передач, як це робить автомат. Це повинна бути реально сама швидка рука на Дикому Западі. Але те задоволення, яке вам дарує тачка від самого переключання, воно того варте. Воно варте тих секунд і того всього. Ту усмішку, яку вона вам дарує, я вам запевняю, вона дає. Зараз пропоную поміряти. Зараз у нас 1 градус тепла, ще сніг де-не-де лежить, але ми зараз з вами спробуємо записати 0-100 і 100-200. Стабілізація у нас включена. Сподіваюся, вам відео, друзі, сподобалося. Ми багато зусиль зробили для того, щоб вийшло класне відео. Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетеся на канал, поставите лайк, вподобайку. І ми постараємося з вами набрати хоча б 100 лайків. І також поставте, будь ласка, свій комент. Я, блін, з розумінням ставлюся до різного роду коментів, коментарів, похвала або оборот за цю тему. Блін, мені буде цікаво реально прочитати. Також я вам обіцяю, що наступні відео, які будуть виходити на канал, вони будуть ще якісніші, ще інтересніші, і кожен раз буде все круче. Тим паче, я вже знаю, яка машина буде наступна на обзорчику. Мазафака!